дев'яте липня, Луцьк. Ранок після ночі, яку лучани провели в укриттях, ховаючись від ракет та шахедів, якими ворог атакував місто. Люди, яких ми зустріли, працюють неподалік від місця, де була пожежа внаслідок влучань. Кажуть, до цієї пори пожежники вже все загасили.
Працювали, там стояла машина, стояла, тут зараз не знаю.
А, то вже потушили все, так? Да?
Навірно.
А ви тут місцевий?
Ні.
Не, не, не чули, не бачили?
Я з роботи, ні, горіло вночі, але зараз ні.
На одне з підприємств люди добираються на роботу пішки за кілька зупинок, оскільки поки що дорога перекрита. Кажуть, працюють за звичайним графіком.
Як ваше підприємство працює сьогодні?
Не скажу.
Чи в штатному режимі всі на роботу вийшли?
Все в штатному, все нормально. Без коментарів.
А ви тут зночі чи чергуєте, чи прийшли на роботу?
Ні. Ми не даємо ніяких коментарів.
Але є й такі, яких керівництво попросило прийти на роботу дещо пізніше.
Працюєте ви сьогодні чи в звичайному режимі, чи
Ні, ні, трошки змістили нам графік. То на десяту годину сказали зараз вийти.
це у зв'язку з цими подіями, так?
Трошки, ну да, що з цими подіями, так.
Люди кажуть, попри безсонну ніч, не спавши, на роботу вийшли чітко за графіком. Інакше не можна, потрібно працювати.
У нас війна і не війна, нам різниці немає. Ми робимо постійно.
Ага, то а з якої ви вже косите?
А?
З якої години працюєте?
Як у нас з восьмої до п'ятої.
Не страшно було сьогодні йти на роботу?
А що за привикати, то ж не перший раз. Що зробиш? Війна є війна. А робити.
Виспалися?
А?
Виспалися?
Ага. <laughs> Пів, пів шоста ранку ліг, в шість встав.
Ага, і на роботу.
І на роботу що зробиш? Жити то треба.
Лучанка Наталія працює в сигаретному кіоску. Каже, з дітьми та онуками ніч провели в підвалі.
Ми на п'ятому, то мусили сидіти в підвалі.
Цілу ніч в підвалі і на роботу.
Ну а як? Так ми ходимо зараз всі. Ну а що зробиш? Таке життя просто жах був. Стільки їх було, бо ж ми ж не бігли аж на електроапарати, там у нас є е, бомбоубіжище, але ми туди не бігли вже, ми вже по, по підвалах ховаємося, тако спускаємося. О, то вибігали, то так видно, так чутно було геть. Але ж ну, що зробиш? Таке життя зараз у нас всіх таке життя. Дуже страшне. Ну, нічого, якось, якось ми цю ніч пережили.
Та попри все, на роботі вже була о сьомій. І потроху, каже, торгівля йде.
Працюємо, а що робити? <laughs> Мусять хлопці ж мусять курити, водички попити, стрес зняти якийсь, а що робити? <laughs> Мусим, мусим, стараємося. То таке.
Лучани кажуть, вдячні Богу і силам П П О за те, що завдяки їм пережили цю жахливу ніч і зустріли світанок. Люди не втрачають наснаги і віри в те, що попри найстрашніші ночі настають світлі ранки й дні, які обов'язково наближають нас до нашої перемоги над ворогом.